Поедят? Нихуя, блядь.
Вот это мне надо. Пух, пух. Понеслась. Всем связь. Доброго ранку. Хоч на вулиці і сонечко, але показує чотири градуси. Йобнутись. Ми на базі. Єбать ти козьол.
Ебать, я вахуе. Это как его, блядь, Бейт Майами, блядь.
Дивіться, яке. Я такого ще не бачив. А що там на спині? Такий ще логотип. Прикольно, прикольно. Ну що, завози так собі. Давайте я вам одразу покажу, що взяв. Ось такий адік. Рубашечка Ральф. Предачок. Вот такая вот прикольная тишка. Гавайечка с рыбами. Карго-трансформеры. Еще одна рубаха Ральф. И Армани для армяней. На вісімсот вісімдесят гривень сьогодні. О, простой нету.
О, ебать, да вы что, ебанутый? Нихуя, блядь.
Давай, давай. Ёбаный рот. Давай, давай. А по обувке сегодня дало. Дивіться, какие Air Max. Блин, классные вообще. Потом, гляньте, суперстары такие. Тоже прикольные. Форсики. На Гортексе вот такие вот слева. И вот такие вот зайцы. Это я их скинул, подогнал. Так, ну в принципі сьогодні непогано. Закупився я на п'ятсот гривень. Купив собі ще ось такий пакет Ікеа.
І взяв ще сьогодні ось такі Nike React. І товаришу за п'ятихатку їх перепродав. Тобто всі ці речі мені вийшли в ноль. Отак от от. Що можу сказати? Вівторок дуже гарний день. Настічка затарилась непогано. Я непогано пакет Ікея купив, тому що в мене було два пакета, а я один десь провтикав. Я навіть не знаю, де він знаходиться. Дуже мені було обідно за нього.
Може, на пошту забув?
Та вряд ли. Ну, якщо знайдеться, то буде три. Нічого страшного, пакети Ікея — це топчик. Ну я вже вдома, частину знахідок ви вже бачили з економа. Давайте подивимось, що мені насипало на другому завозі. Це все, нагадую, я купив за рахунок того, що перепродав найчики на секонді. І от на п'ятсот гривень мені вийшло ось такі карго-трансформери на утяжечках, чисто базові, нічого зайвого. Ось така футболочка Томі за соточку перекупив, вінтажна, з таким великим логотипом. Ще одна така Томік футболочка, непогана. Далі підігнали мені, за що велике дякую, таку тішку Кані. І Настя принесла мені ось такий лонслівчик Лакост.
Всім hello. Я була у косметолога, у мене на лиці повна срака. Не звертаємо уваги. Це я так попередила, тому що опять будуть писати, що я як чума, як бомжара. М, давайте, я чекаю. Значить, перше, лосінки Nike. Тут великий принт, just do it. Далі ще одні найчики з рефлективними логотипами. Це нещодавні колекції, вони такі яскраві. Приколдесні. Далі взяла такий Calvin. Він такий щільний, дуже гарний логотипчик вишитий. Отакий от світленький, вообще клас. Світшот від Champion з такими вишитими логотипами. Отакий от. Худі від Nike з нещодавніх колекцій. Тут ще у нас такі свушики є. Вот так от виглядає. У мене буквально вчора продався такий самий, тільки рожевий. Цей мені набагато більше подобається. Далі така флісочка офігенна від Т Н Ф. Правда, флісочки зараз брати не сезон, но все одно. На потом оставлю. Звичайно. Далі футболочка Calvin Klein. Забігла на футболки, поки що ніхто не передивився, і взяла таку футболку. Не видно логотип, бо він такий якийсь матеріал дивний. Отака от. Дальше. Футболочка Nike Center Swoosh. Блін, свушик, вот, пожалуйста. Така от чудова. Може, собі залишу, не знаю. Я люблю такі футболки. Базові, нічого зайвого. І свушик такий маленький. Мені дуже подобається. У мене таких дві білих. Далі така Томі синього кольору з вишитим логотипчиком. Х'юго. Я вперше, до речі, беру футболку Х'юго. Вот таку от. Тут у нас всякі челіки.
І логотипчик. І останнє це світшот від Juicy Couture Sport. Отак от виглядає. І оверсайзний. Це все. Сьогодні уловчики прям дуже хороші. Я прям в шокі, потому що я набрала речей вперше, отак от нормально, за останні півтора тижні. Ще на лісовій непогано було. От і сьогодні. Всі ці речі можете придбати у мене в інстаграмі. Знизу буде посилання.
Доброго ранку, сьогодні у нас середа. Один завоз і додому. Я без Анастасії Батьківни. Тому що їй погано. Ось така дільога. Пам'ятаєте, минулого разу я в середу пробував онігірі? Так ось. Цей раз я взяв п'ять штук. Курка терияки, лосось, курка терияки філа, потім у нас телятина імбір і краб. Дуже вони мені сподобались, по вісімдесят гривень. Взяв каву. І минут, мабуть, через десять будемо залітати. Давай, Максик. Вот такой чиназ. А дай я покажу полностью. <laughs> Вибачте. Ну, такая чисто.
Ну такая, ну.
А вот это вообще чиназис полный. Кожуха, шот. Тяжелая нахуй.
Пизда, блядь.
Интересно, насколько сейчас завесит. А ну, давай посмотрим. Я думаю, гривен на косарь точно. Ну, девять соток ще нормально, ще нормально. На тисячу чотириста жменю набрав. Нічого цікавого, але в принципі непоганий завоз. І все ж таки другий не зачиняється. І ми на нього зараз їдемо. А у мене, блядь, камера розряджена, прикиньте.
Да Миша, открой.
Погоди, погоди, погоди.
Я, блядь, давай, давай, я сделаю так, я ебал. Этой всей хуйней заниматься, сука. Да уж, типа, вот такое. Вот такое вот очко. Нічого взагалі нема. Ну що, давайте подзиримо на мої сьогоднішні знахідки. Ось така у нас лесенка із шести речей. Ось така футболочка Ліверпуль. Зіпочка. Ральфець непогана. Ось такий левайсик.
Штанці Берхаус перекупив за сто п'ятдесят гривень на утяжечках. Далі у нас дуже гарні джинси Next Stretch Fit на ось такому ось Selvage Denim. І, блядь, вот это вообще прикол, Левайси. Скільки бігаю на секонд, ну майже за рік або два вперше знайшов нормальні, не вбиті Левайси. Нічого тут в них не потерто. Вони в чудовому стані. Бачите? То колені стерті, то срака, то еще что-то. А тут все чики-бомбоні. Заплатив я за сьогодні тисячу чотириста на секонді, плюс сто п'ятдесят гривень перекупив, плюс сек, плюс кава, туди-сюди. Ну, коротше, тисячу шістсот, тисячу сімсот я сьогодні витратив. А на другому завозі взяв пісюна, блядь. Так що, в принципі, в принципі, дуже навіть непогано. Ну, давайте порахуємо. Двоє пар штанів. Next я оцінюю сімсот, Левайси я оцінюю в дев'ятсот. Это тысяча шестьсот. Это мы уже все отбили двумя парами джинс. Йдемо далі. Levi's шістсот, Худі Ральф шістсот, хоча я буду просити більше, тисячу двісті. Е, давайте шістсот візьмемо ці самі Берхауси, тисячу вісімсот, ну і Бог з ним. Дві сотки цей Ліверпуль, хоча я думаю три-чотири він стоїть. Ну, двушку гривень за ранок прикурив. Так що, порядок? Порядок.
Всім гарного дня.
Обережно. Ух ты. Бля, какие они охуенные. Правда, их, блядь, чтоб в порядок привести, надо конкретно головой ебануться. Какие желтые. Special. А, гандбол special. Ты шо, ты шо, гляньте. Шо у нас тут еще вансы? Air Max. А вот это вообще типа голова несется. А ну, Настя, подержи. Подержи, я хочу подснять. Очень сильный рюкзак внутри. Смотрите. Гляньте. Это все я походил, пособирал. И сейчас это все мне предстоит пересмотреть. В принципі, трошки є.
На футболке не забегал, но набрал футболок, <laughs> которые пацаны поскидывали. Такс, тысяча триста. Опа, така жменька, там ще тапочки знизу. Ну що, let's go дивитися мої сьогоднішні знахідки. Такс, включаємо світло. Підвигаємо ці, ці всі лахи під світло. І давайте дивитися. Після всіх знайшов ось такі шортики Berghaus. Потім ось такі ще шортики Columbia. Дуже класні, такого класного матеріалу. Але треба буде мені їх простягнути далі. Всі футболки, щоб ви розуміли, мені все повіддавали. За що велике-велике дякую. Ось така Lyle Scottic, Adidas футболочка, Paul Shark, дуже гарна. До речі, бренд коштує немало грошей. Ось така чисто прикольна футболочка Zara, ще такий великий принт на спині. Тішка Polo Sport, Guess. Блін, чесно, не знаю, кому вони потрібні, але люди носять, але я б таке би в житті не надягнув на себе. Ще одна футболочка Adidas, регбієчка Lacoste, дивіться, яка вона гарнесенька. Побачив ще такі штани натовські, бачите, Ю Ес Army, і вирішив їх спробувати взяти, продати. Ось такі сьогодні знахідки. В принципі, бомба. Зовсім забув продемонструвати тапочки, які я сьогодні взяв. Блін, це самі найкращі тапочки, які я тільки бачив. Вот эти Adidas Adilette, вот именно вот такие вот, понимаете? В сорок втором размере, бирюзовые, красивые. У меня в этих тапках сорок третий. Я люблю, когда чтобы немножечко посвободнее было. І дуже-дуже образливо, обидно, що вони не на мене. Тапочки бомбові. Ну, значит, кому-то из вас достанется. Или уже достались. Всім зв'язочок. Зараз йдемо на містяк, на баул. От, ми тільки приїхали з Одеси. Я ще не ходив на секонди.
А я ходила.
А ти ходила? Кстати, дивіться. Встречаюсь з малолеткой із Гулливера. Обзор на Настечку.
Ні, A C G.
Обзор на Настечку. Кампусы. Носки Vivienne Westwood. Шорты, повернись, я не успел показать. Опа. На Taobao. A C G. Вот так вот.
Як тобі живеться з думкою, що твоя дівчина виглядає краще, ніж ти?
Да. Ну, я так... Я не живу с этой думкой. Но девчина у меня в натуре выглядает лучше, чем я. Ну так и должно быть. Это странно, когда ты идешь, да? И парень такой фу-фу-фу-фу-фу. И девочка какая-то зашмыга непонятная. Надо, чтобы девочка гарно виглядала. Заходи. Здравствуйте.
Добрий ранок.
Сподіваюсь, буде багато луту сьогодні. <laughs> Вот это мне надо. <laughs> Ух. Ух, ух. Понеслась. По одному. Ух ты, какой медленный. <laughs> Еле бежит. Гляньте, какое поло Фидан взял. Фред Перри. Оно такое, знаете, чисто дедовско солидное. Очень сильное, как по мне. Да, щось сьогодні так собі. Ну, на тисячу сто я закупився. Шорти. Ну, блядь, ну там шорти. Nike такое, типу, по, по два п'ятдесят. Ну, це дорого. Це дуже дорого. Ну, що можу сказати? В принципі, трошки, зовсім трошки є. І самого цікавого це ось така вінтажна футболка з Туші, але фу, какая она некрасивая вообще. <laughs> Мне она вообще не нравится. Это кентуля Мартина, ну я вам уже дома буду продемонструю свої знахідки. Давайте дивитися на мої сьогоднішні знахідки. Витратив я десь дві тисячі вісімсот гривень приблизно. Ось такі вінтажні джинсики Levi's п'ятсот перші. Далі у нас ось такі вінтажні шорти Nike. Дуже схожі по типу на тенки. Но это не шорты, это бриджи, поняли? Они идут вот с такими вот узорами. Я их на себя накинул. Ну тупо, ну, сандалии с черными носками не хватает. Такие дедовские хизы, що з ними робити. І, і под шорти їх не обрежешь, понимаете? Потому що тут вот это вот жалко. Короче, хизи-хизи. Дальше у нас. Ну, сьогодні в основному по шортам ми затарились. Ось такі шорти Ralph. Ось такі прикольні півні шорти Independent. Ось такі чемпіони. Барса раз. Барса два. Мілан три. Карго базовые, чисто Timberland прикольные. Шорты Окли. Шортики Nike. Идем дальше. І чотири футболочки. Футболочка Nike раз. Ось така дуже прикольна мерчуха. До речі, дивився, сорок доларів коштує. Ну, фігня. Буду по Україні краще продавати, може там гривень за п'ятсот. Далі вінтажна футболка Nike. І, і це вже вот это вот уебище вы уже видели. Но зато с Тусси, Made in Mexico. Все дела. Здорово. Вівторок. Їдемо на завоз. Угу.
Гарного дня, до побачення.
Только не почкуй, пожалуйста.
Обережно! Обережно один за одним.
Ну, не Джордан.
Дай бог хотя бы, чтобы позиции пять отсюда нормальных было.
Чтоб ты понимала, я просто забегаю, бачу Чикаго, а на попередньому завозі була вот этот Man, Mile, вот этот, блядь.
эн би эй.
Которая типа масс-маркет, понял? И там тоже Чикаго было написано.
Ну, в цілому трохи є. Трохи є. Анастасія Батьківна, як ваші успіхи?
Господи, що ти мене лякаєш? Ну, це тобі.
Це мені? Давай. А що на мені покажи? Щас на кінокамерку.
<clears throat> Топ Адік. Nike Центр лого.
Покажи бірку. Нормально. Нормально. Я что-то подумал, что там все.
Levi's.
О, лавасик хорошенький.
Найчик.
Найчик.
І такі карго.
Ну, початок покладено. На десь сімсот гривень закупився. <laughs> Едем в баню за тисячу вісімсот гривень.
Как в этой баклажке, понял? Давай, блядь! Повезло!
Не-не-не, да.
Потім.
Штаны.
Мама, я в Ютубе. Я тоже.
Опачки. Гляньте, как красота. Очень сильно. Такой материал плотный, теплый. Конфета вообще. Да ты шо? Ай-яй-яй. Поздравляю, Мишань. На другому на сімсот двадцять дев'ять закупився. Так. А зараз залітає невеличкий, як каже Анастасія Батьківна,
Покушу.
покуш.
А де мій ніж?
Покуш. На, ось він. І будемо демонструвати знахідки на студії. В принципі, сьогодні непогано насипали. Тобто, в принципі, сьогодні були дуже гарні завози. І хлопці, і Arc'teryx, і Джордани, і футболочки Фред Перрі, такі вообще там класні-класні я бачив. Так що сьогодні чиназис. <laughs> І так, я вже на базі, давайте дивитися мої сьогоднішні знахідки. По-перше, ось такі вінтажні шортики Adidas. Дивіться, яка бірочка. West Germany Made in.
Такой страны уже нема. Короче, в каких-то моментах ценятся эти шорти, чесно, навіть не знаю, скільки вони можуть коштувати. Ну, може, доларів сорок-п'ятдесят. Далі ось такі Adidas Chelsea. Дуже потужні камо, шорти Ralph. Забігав на другому на шорти. І по итогу взяв тільки одні ось ці Ральфи нормальні. І то я їх взяв після всіх. Вот так вот держу материал, думаю, блин, какой-то слишком хороший качественный материал. Потом бац, вот так вот. Поло. Чиназис, иди сюда. Дальше поло лакосточка вот такая. Рубашка Карх. Ще мені віддали ось таку річ. Дивіться, це взагалі щось на йобнутому. Бренд Cowboy Angels, такий доволі таки рідкісний. Подивився, схожі кофточки від сімдесяти до дев'яноста, навіть за сто баксів є солди ось такої кофтинки. Дуже класна. Чікс. Зіпка Nike базова. Ось такий ще прикольний худачела. Далі у нас штанці трансформери, чисто базові. І ось такі ще гарнесенькі левайсики. Ось такі в мене сьогодні знахідки. В принципі, вісім із десяти я оцінюю знахідки сьогоднішні. Доброго ранку, ми вже на секонд-хенді. Заходимо.
Ребята, обережно, один за одним.
Опа, блядь, отак.
Влад, ты на карту, получается. Почему чуть не ёбнулся? Ну я ёбнулся. А, ты ёбнулся?
Ну, можу сказати, що уловів я багато насуетив. Дивіться ще, які, які прикольні речі взяв після всіх. Гамно, конечно, но зато Supreme. Раз, два. Отакі от. З Хейнесом. Та тішки. Отакі ще. Порядок, зараз буду передивлятися. На тисячу сімсот вісімдесят ось таку торбу з речима закупив.
Банька, парилка, нахуй, я, бля, горилка.
Водка и пивас, полный расколбас.
Полный расколбас.
Так, пацаны.
Стой, Давид, блядь, ну ты нахуй кидаешь, нахуя?
Давид, подожди, Давид.
Гляньте, сорок второй размер, но они вшатанные. Вот тут клеились, вот тут подошва поотклеенная, стертые в говно. Я их думал на себя взять, на завоз огурцы, но мне левый жмет. А обувь, когда жмет, это дуже погано. Ну, вони дуже-дуже гарні. І так, що я можу сказати? Другий так собі. Ну, Настя там трошки взяла. Але, опять же, там все треба в порядок приводити. А у мене також три шмотки. Шорти, футболка і штани. Ну, штани хороші. Дорого, но хороші. Давайте дивитися мої сьогоднішні знахідки. Вот такого бомжа на улице цепанул. Кто такой? Что ты тут делаешь? Что, расселиться я не мог нормально? Вставай. Прячешься, да? Ось такі New Balance п'ять сім чотири взяв в гарному стані. Далі у нас. Бачив з вікна, до речі, коли приїхав на секонд, ось така вінтажна сумка Reebok. Така доволі крупна. Новенькі штанці Dickies. Це я їх на червоному взяв. Бачите, вісімсот сімдесят четверта модель. Абсолютно новесенькі. Тут у нас ще наклеїчки. Купив їх за вісімсот гривень. Далі у нас ось такі от шорти бермуди, цікавенькі, базові. Шорти Quiksilver, шорти Nike базові, дві уйобищні тішки Supreme. Но они мне вообще не нравятся. Футболка с драконом, Polo Tommy Hilfiger. Вот такой Найчик Нигерия, New Balance Celtic, Champion Худак, Hugo Boss, вот такая вот кофтинка. Далі у нас Lyle Scott кофтина і ще один Hugo Boss. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Нічого такого сверхцікавого, але там шістсот, там триста, ти-ти-ти. Ну, думаю, десь тисячі три-чотири я за сьогодні заробив. Ось так от от. В принципі, непогано, я задоволений. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати. Велике вам дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі. Це дуже і дуже важливо. Ті, хто не підписан, підпишіться, будь ласка, і до нових зустрічей.